Знаєш, ти перша людина, якій я показав це місце.
І чому я така особлива?
Що незабаром ми станемо Крістофером і Мері Робін. Ми близько.
Ми їх не знайдемо.
Знайдемо. Пух, поросятко, Іа. Я дружив багато років і вони десь там. Улюблені персонажі дитинства.
Крістофере, нам треба йти негайно.
Мені справді треба з'ясувати, що тут сталося, гаразд? Яких покинув Крістофер Робін. І які здичавіли.
Це класне місце, і ти казала, що тут є басейн?
Нам треба йти. Там Зої і.
Лара мертва. Там зовні ще хтось є. Що то було?
Ми були друзями, навіщо ти це робиш? Я б ніколи не пішов, присягаюся, присягаюся, я. Вінні-Пух, Кров і мед. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.